Підведення ноги в кросовері або махи. Ця вправа дається дуже важко багатьом дівчаткам, тож пропоную сьогодні розібрати її техніку виконання. Вправа дається важко переважно через те, що дівчатка відчувають саме опорну ніжку, а не сідничку робочої ніжки. Тож давайте приступимо. Вправа насправді дуже класна, якщо її правильно виконувати. Дуже круто працює великий сідничний м'яз і частково біцепс стегна. І так, перше, що нам буде потрібно, це, звичайно, кросовер. Прикріплюємо наш манжет до нижнього блоку. Можна закріпити на самий низ, можна трішечки повище, це дасть більшу амплітуду для вашого руху. І так, далі ми піднімаємось і тримаємось ручками за стійки або рукоять. Робимо крок невеличкий назад, для того, щоб тросик натягнувся. І дивіться такий момент. Я залишаю ніжку трошки наче по діагоналі, тобто вона у мене не ось така пряма, хоча це теж є правильно, а це особисто мій момент. Трішки по діагоналі. Далі трішки роблю нахил, приблизно 40-45 градусів. Ручками максимально тримаюсь за рукоять. Прес підтягнутий, поперек не прогнутий, погляд чітко у підлогу. Далі з цього положення я ніжку трішки підводжу під себе, тільки зовсім трішки. Якщо ви сильно підтягнете, у вас підкрутиться поперек. Трішки під себе підтягнула і з цього положення роблю мах з видохом. На 1-2 секунди я скорочую сідничку і повертаю ніжку. Знову ж трошечки. І знову вгорі можна трішки більше вирівняти ніжку, і це буде більший акцент вам на біцепс стегна. Знову підвели ніжку і з видохом видихнули і мах зробили. Корпус у нас повністю статичний, стабільний, він не рухається, працює лише ніжка за рахунок тазостегнового суглобу.